Всім привіт! Ми з Емілі вже прийшли з вулиці, повісили платічко, що воно сохло, і перевдяглися. І зараз ми покажемо, що ми купили. Ми купили насіння, щоб зробити зелену цибулю. Чекайте відео, як ми будемо її робити, і процес виростання. Ось. А ще ми купили черешню, ось така. І також полуничку. І зараз ми її миємо, а потім черешню будемо їсти з Емілі. Ми вже пообідали і зараз будемо їсти черешеньку і полуничку. Вони колись в садочку Емілі садила е, цибульку, вона попросилась в мене купити, щоб посадити якесь насіння. Я сказала, що можна цибульку, тому що вона така е, смачна, е, її можна посадити, вона смачна е, і хороша така. Я їй, їй запропонувала, вона захотіла цибульку. Вона виростає вісімдесят п'ять сантиметрів. Ось дивіться. Ого, дуже багато. Дивіться, ми вже помили полуничку і черешеньку. І ще ось в такому горщику ми будемо садити нашу цибульку. Емілі, що ти хочеш перше з'їсти, полуничку чи черешеньку? Полуничку. Добре. Ось, тримай, Емілі, полуничку. Дякую. О, молодець, Емілі, вже з'їла всю полуничку, залишився тільки хвостик. А тепер я хочу черешеньки. Добре, давай зараз виберемо тобі гарненьку черешеньку. Так, тримай. Дякую. О, вже трошки відкусила, молодець. Ще черешеньки, і ще добре, тримай. Тобі більше черешенька чи полуничка сподобалася? Черешенька, бо полуничка трошки кисленька. Добре, буду знати, тепер буду купувати тобі черешеньку. Емілі, як ти вибруднила? Зараз я візьму серветочку і тебе повитираю. Емілі, хочеш полуничку? Так. О, дивись, яку я маленьку знайшла спеціально для тебе. Ой, як ти швидко її з'їдаєш. Уже я всю полуничку з'їла. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Зустрінемось в новому відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.